Червоні лінії Кремля уже пройдені.
Или кукурузник.
Кукуру... Это, по-моему, кукурузник.
Днями був атакований російський загоризонтний радіолокатор «Контейнер», розташований у мордовському місті Ковилкіно.
Все, упал. Во.
Бахнул, да?
Ага. Да.
Сейчас взрыв должен, волна дойти. Вон, смотри, дымоганчик поднялся.
Ця Р Л С – одна з найпотужніших на Росії і може виявляти цілі на дистанції близько трьох тисяч кілометрів та висоті у сотню кілометрів. Складається з майже ста п'ятдесяти антенно-фідерних щогл заввишки тридцять метрів. Входить до системи розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. Від кордону з Україною до місця ураження майже сімсот кілометрів. Дрон, який пролетів цю відстань, щоб уразити військовий об'єкт Р Ф, належить українській розвідці, повідомляють українські ЗМІ.
Что такое вот летает?
Також відомо, що долітають безпілотники до Мордовії вже вдруге. одинадцятого квітня росіяни писали про збиття безпілотників, націлених на військовий об'єкт у Ковилкіно.
Ці удари будуть продовжуватися, допоки московити перебувають на нашій території. Звичайно, ці необхідні удари по стратегічних і військових об'єктах.
Станція «Контейнер» стала на бойове чергування у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а розробляла її ще з дев'яностих років. Система розгорнута у Мордовії, єдина на озброєнні Росії, тому удари по ній дуже болючі для Р Ф. Невже Україна перетнула червону ядерну лінію Росії? Коментуючи український дроновий наліт на Мордовію, в американському виданні Newsweek написали, що подібна атака може стати передумовою для ядерного удару Росії. Про технічну готовність країни-терористки до ядерної війни кремлівський дід заявляв у березні цього року. Втім, такі залякування систематичні і не нові.
Причина применения этого оружия – это угроза существованию российского государства, если против России применяются даже обычные средства вооружения.
Але ці погрози у бік українців звучали так часто, що мали зворотній ефект. Україна належить до країн, громадяни яких мають один із найнижчих рівнів страху щодо ядерної загрози. Такі результати опитування, яке наприкінці минулого року провела соціологічна група «Рейтинг» для Інституту досліджень Gallup International. До того ж, радіолокаційна станція «Контейнер» не єдиний об'єкт, який зазнав атаки. Днями дрони налетіли на російську радіолокаційну станцію дальнього радіусу дії «Небо-У» у Брянській області. Вона контролювала небо на сімсот кілометрів вглиб України і допомагала виявляти українські засоби ураження та підтримувала бомбардувальники, які атакують кабами українське прикордоння. А ще під час атаки на військовий аеродром у Джанкої були уражені пускові установки комплексів П П О, літаки і радіолокаційні системи.
В Американському інституті вивчення війни підсумували серію останніх ударів по російських військових об'єктах, серед яких радіолокаційні станції, та назвали їх добре скоординованими і масштабними. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Згоріли пускові ракетні установки П П О. Головне управління розвідки Міноборони України розкрило деталі атаки на аеродром Джанкой в Криму. Знищені, ну або критично пошкоджені, зокрема російський пункт управління засобами П П О та апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Про російську техніку, знищену через український удар, в етері Радіо Свобода розповів представник ГУРу Андрій Юсов. Втрати ворога ще встановлюють.
Так, там є і пускові установки комплексів протиракетної, протиповітряної оборони, є знищені радіолокаційні системи, є інформація про уражені літаки особового складу. Вся інформація сьогодні буде дещо згодом публічно оприлюднена. Це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України.
Ексклюзивним відео порятунку тяжкопоранених з п'ятим каналом поділились бійці одного з підрозділів на Донецькому напрямку. Операцію порятунку знімали з дрона. Наші хлопці потрапили у засідку і були поранені. На поміч прийшов український танк. Наші оборонці знищили кремлівських вояків і під обстрілом витягали своїх. Через брак снарядів до артилерійських систем, як радянських, так і західного виробництва, на перші позиції на фронті вийшла мала авіація, безпілотні літальні апарати, як камікадзе на кшталт еф пі ві, так і розвідники, мавіки, матрікси, гексакоптери. Саме за їх допомогою армійці зупиняють штурми, виганяють окупантів з окопів, знищують або пошкоджують броню, яка намагається прорватися ближче до наших позицій. На фронті вже з'явилися серійні зразки боєприпасів, які роблять спеціально під еф пі ві-дрони. Частину снарядів і далі виготовляють сапери на фронті самостійно. Як дрони і пілоти безпілотників змінюють війну і її хід у матеріалі наших військових журналістів.
Бензин, вот там написано дизель.
Вони збираються на маршрутку, так тут називають броню, яка доставляє армійців на передову з купою краму. Паливо для генератора, вода та їжа для бійців, снаряди для дронів. Багато снарядів, цілі ящики. Пілоти сто вісімнадцятої механізованої готуються до полювання.
Ну, если попадут, то буде. Бризгів буде дофіга. Ви теж з БК, да?
Оптимістично.
Вы такие страсти нам вот это в дорогу рассказываете.
Скажіть оце з самого ранку.
О, вот это прям доброе утро.
Лякають тут дівчат. І прям доброго ранку.
Не часто вот это в таком месте. Слышишь, женский голос.
Подкрепление нам.
Ну,
Так, підкріплення дали.
думал, везет. Что ты?
На розвантаження хвилина дві, бо у небі Запоріжжя, там, де фронт, майже цілодобово висять дрони. Тут усі бачать усе, як армійці, так і окупанти.
Добрий ранок.
Доброго.
Сідати можна? Конечно.
У бліндажі, де працюють пілоти, від ночі кипить робота. Поточна. Розвідники шукають цілі, еф пі вішники та бомбери знищують їх.
Ці мудаки зараз будуть їхати по цій дорогі. Там постріл по ньому пішов. Так, подожди.
Була розвідка боєм.
Ближче до обіду темпи роботи змінюються. Росіяни виганяють броню, щоб прорватися до позицій армійців і штурмом зайняти їх.
Що відбувається?
Відбувається штурм наших позицій.
Дрон мені.
Хочуть віджати нас. Трошки далі в Роботино загнати.
Ага.
Нагнали їм кучу техніки, кучу танків, кучу піхоти. Але я думаю, це нормальна ситуація, ми справимося.
Б М П, які встигають підскочити ближче до нуля, висаджують російську піхоту. Чимало. І тут розпочинається полювання на кожного з тих, хто намагається прорватися до позицій захисників. Крим, пілот еф пі ві-дрона, летить до окупантів з подарунком – боєприпасом, начиненим сотнями уламків. Серійне виробництво цих снарядів нарешті налагодили в Україні.
Бачу, стріляють по мені, бачу, бачу.
Вони в кінець окопу біжать. Вони цей, вони, коротше...
О, хорош! Шо, сука?
Як мінімум
Да. Так,
скільки на? Два. Мінус два, блядь, барани, сука.
Вон вони двоє.
Рушится. Вон еще один остался.
Красавці! Красавці! Я потім вночі буду добивати, якщо дадуть дозвіл.
Окупанти намагаються сховатися хто де, у вирвах від снарядів біля підбитого танка в траншеях. Але з повітря майже усіх їх видно, як на долоні. Крим знову летить туди, де ворушиться російська піхота.
Да, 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 це Крим тільки що влетів опять. Чувак, ти забаранив там мінімум чотирьох тільки що. Да, дивись, їх ціла куча, і вони все, вони вже, блядь, вони зараз...
Чий стрім, чий стрім?
Вони зараз будуть, зараз будуть вмирати.
Демон – боєць, хто готує камікадзе, збирає, примотує до них вибухівку, виносить на імпровізований аеродром від інтенсивної роботи аж спітнів. Хоча у бліндажі геть не жарко.
Демон, ви встигаєте?
По-моєму.
Що делать?
Це сьогодні день.
Хороший день.
Ви дронів вистачить?
Та вже закінчується. Залишилося ще, крім цього, п'ять дронів. Пачка. Вон, п'ять баток.
Екіпаж Еф Пі Ві працюватиме до сутінок. Денний штурм росіян захлинеться. Під вечір окупанти помстяться армійцям тим, на що у нас симетричної відповіді немає. Кабами, багатотонними керованими авіабомбами, які запустять по мирних містах і селах та позиціях бійців.
Летять, воно.
Не влазь, Санечка, не влазь.
Ще, справа. Справа. Тихо, тихо. За нами перелітає. Обережно.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.